У будинку для літніх людей розмовляють дві 90-річні старенькі. Одна єврейка, а інша італійка. Раз на тиждень до мене заходить мій старий друже Абрам, каже Сара. Ми граємо в шахи, їмо цимис, потім він мене обіймає, затискає, ми лягаємо в ліжко та співаємо єврейські пісні. А до мене раз на тиждень заходить мій старий дружок Кармело, каже Франческа. Ми граємо в карти, їмо равіолі, потім він мене обіймає, затискає, ми лягаємо в постіль і кохаємося. Кохаєтеся? Дивується Сара. Звичайно. Ми ж не знаємо єврейських пісень. А правду кажуть, що в Карпатах ведмеді по дорогах розгулюють? Нє, не вірте. То цілковита брехня. Немає там ніяких доріг. Дві сусідки, ті, що з Карпат, сидять на лавиці. Галю, це чули сте? Кажуть, що ті, що активно ся дримбають, живуть набагато довше. А що я вам казала? Та та стара курва Анця ще нас із вами пережиє. Найбися заклякла. Приходить стара бабця до гінеколога. Ой, синочок, допоможи. Замочила мене жаба. Просто життя немає. Взяла цікавість лікаря. Змусив стару лягти на крісло. Ну і, звичайно, оглянув. Бабцю, та там у вас камінь величезний лежить, та й усе. Во-во, вона гадіна з-за нього і квакає. Добрий день! З вами програма «Ревізор» та її ведуча я, Ольга Фреймут. Чому це ви годуєте відвідувачів з однієї ложки? Де ваше меню? Де винна карта? Чому з закусок у вас один лише хліб? А де ваша кухня? Там за тими дивними лаштунками? Жіночко, якщо ви не до причастя, вийдіть, будь ласка, з церкви.